Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Quake 4.
Hold up there, Marine. Let me see your nail gun for a second.
Так.
There you go. I increased the rate of fire. That ought to add a little more punch to it.
Гаразд. І куди мені рухатися? О, мені ще в танк сідати. О, я в танку. Так, тут тільки одні вороги, походу. Може. Та ось так заряджай. Бляха-муха. Та бляха-муха. Бляха-муха. Та. Ану відчепився від мене. Відчепися. Добре ж хоч броня відновлюється. Ось так я підбив. Тепер прориваємося. Ой. Чудово. Я і так прориваюся. Ось так тримайте. Тримайте. Бляха-муха. Тримай. Зараза, утекти хочеш, засран. Ось. Бляха-муха. Чим вони ціляться по мені? Бляха-муха. Ось так. Так, почекаємо, поки щити відновляться. Так, нехай відновлюються щити. А я потрохи туди-сюди, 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 туди-сюди. Гаразд. Оце вже відкрите поле. Ой.
Мама мія, що за кулі вони? Бляха-муха. Мені що ще з цими кулями? Бляха-муха. Що вони в мене випускають? Ану. Ану, тримай. Тримай. Оп. Так, чудово. Я наче підбив усіх. Та бляха-муха, та скільки цих куль? А вони ще ці кулі. Та бляха-муха. Та скільки ж вас цих куль? Бляха-муха. Бля. Та йдіть геть від мене. Відчепіться. Відчепіться. Бісові кулі. Ну все, ану. Я знищу вас. Ось так потримуйте. Бляха-муха. Ось так тобі. Так, вперед, прориваємось. І знову почекай, поки щити відновляться. Так. Уперед. Ой, блін. Ой, <laughs> ага, ці кулі. Знову ці кулі. Ану геть від мене. Відчепіться. Бляха-муха, вони ще котяться, блін. Так, прориватимусь. Ой, ой. Ну і з висоти танк випав, називається. Тримайте. Бляха-муха. Ось так вам. Ось так вам. А ще одна бляха-муха. Що мені заважає? Так, чудово, знищуємо. Мені сюди рухатися. О, вихід. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!